Ой, точно! Я ж сьогодні йду на танці, на тренировку. Фу. Вчора я не записала так, що я йду навіть. Привіт, Лолочка. Привіт, привіт, хорошенька. Хто така хорошенька? Дай поглажу тебе. Дасиш мені лапку? Хорошенька, хорошенька собачка. Так, а мені потрібно збиратися. Так. Але що ж то я надіну? Треба ще подумати. Ну, може, ось таку юбку, вона гарна. Може, футболку. Зараз погляну, як на дворі. Так. О, сонячно і тепло. Значить, я надіну якраз і топіка. Так. Ну і сумочку візьму. Таку, може, чи є іншу. Зараз погляну. Ну, прикрасу, може, на голову я не буду брати, бо там, певне, є. Так що й треба не брати. Можна й не брати. Так, я собі його. Ні, не ті візьму. А оті мої любимі туфлі. Так. Піду погляну, чи Христинка її Назарчик спить. Да, ще сплять. А ця спить Мія. Де вона є? А вот і де. Хитрушка. Мала. Вставай, давай. Що сьогодні, певне, на дачу поїдемо після моїх тренувань. Не хочу. Сказала, вставай, бо зараз буде гірше. Ну, хай і буде, я хочу і поспати. Ага. Поняла як? Ах ти. Залуп'якати буду. І мамі пожалуюсь. Так, хватить тут нити. Сказала вставай, значить вставай. Не походила по-інакшому, буде гірше. Ой, ладно, йди пожалію. Хороше, хороше, не буду на тебе бісоритися. Хоча я понімаю. Так, ну все, йдемо. Поглянемо, чи мама ще спить, може, вже не спить. Я собі просто прилягла. Де батьки взагалі?
Я тут, доць. А тато де? Ну, теж зі мною був. Ми ходили. Я тут, я тут. Кстати, тут дось твої носки щось роблять. О, я їх шукала, якраз мала їх надіти на тренировку. Давай, а, ти сьогодні йдеш, да? То завезеш тато мене? Да, конечно. Так, давайте, збирай. Мія, давай збирайся. Добре, я теж зараз буду вдіватися. А як то на дворі там? Я тут пробувала, тепло. А, ну добре, я буду вже вдіватися. Так, в чому то мені йти? Штани. А і така кофта. То я буду в машині. Все, йдемо. Я ще не готова. Мам, там про ще Назарчик і ця спить. І Христинка. Добре, добре. Так, ідемте. Все. Я тебе почекаю тут. Добре. Привіт, мам. Привіт, привіт. Так. Це і це і це. Мам, така гарна спідничка, і там ще під низом шорти є. Такі. Ну да. Так, все, йдемо. Будеш ти вдіватися. Я вас тут чекаю, добре. Так, а що там? Ей, я знов впала. В чому то мені піти? Так, що в мене є? Оцю підемо. Так ти можеш і не йти зі мною, тобі ж не на тренування. А я все одно хочу. Ну, йдемо. Так, ми пішли. Добре, па-па, па-па. Так, ідемо ще, може, цю заберемо. Вроді подружку. А, да, вона тут живе. Тільки не в нашому місті, а в цьому. Тут, певне, буде і Віка, моя подружка, в садочку. Ну, зараз подивимось. Так, ми прийшли. О, привіт! Вікусь! Привіт! Привіт, привіт. А ти йдеш на танці? Я, да, конечно. А ти чого не йдеш? Я теж йду.
Понятненько. А ти тут живеш? Ні, я не живу тут. Я тебе питаю. А, да, але ми ще не все устроїли. Так, іди сюди. Іди сюди. А де твоя мама? А, о, це моя комнатка буде. А моя мама, певне, нижче, на першому поверсі. А, понятненько. Тут немає? Так, ідемо її зараз заберемо. А може вона в телефончику? Ну, найди. Да, вона тут. О, добрий день, тетя Юля. Добрий день, добрий день. А де моя Вікуся? А вона на третьому поверсі. А, чекайте мене на першому поверсі. Добре. Так. Іду далі. Ого. О, добрий день. Добрий день. Іди сюди, Вікусь. Я тут, мам. І ще нам один поверх спуститися і все. О. А де наш тато? А він тут. Я тут, я тут. Так, що треба цю дочку. О, я тут, мам, я вже переділася. Ну, йдемте. Йдемте, йдемте. Тільки треба ще зараз машину заведу. Так, сідайте. Ой. Куди я зайшов?
А, у нас старий дом. Ні, мені туди не треба. Ай, больно. Ай. Завозимо. Все, поїхали. Ой, мам. Куди ти вилазиш? От що ти мені скажи? Сідай. Все, поїхали. Отут така сцена. Та, ми будемо на цій сцені виступати. Це вже, певно, підготували. Так, вам куди, вам куди? А ми на танці їдемо. Угу. Так. Зараз припаркуємо. Так. Все, тут дивіться за ними. Угу. Все, я йду. Так. Так, передівайся, ну. Угу. О, привіт, привіт. Привіт, Максим. О, привіт, привіт. А я тут собі відпочиваю, так сказала вчителька Марія Ярославівна. А, понятно. Так, я сюди в шкафчик сховаю. Та-да, ховай. А нам все. Ну ви просто взуття зніміть. Ага. Ой, якраз в мене носочки є. А в мене просто тапочки. Ну, це таке взуття. Ну все, йдіть. Так, добрий день. Добрий день. Марія Ярославівна, добрий день. Добрий день. Добре, так, беріть свої коврики. О, привіт, Мія. Привіт. Так, я стояла тут, а буду. Так, я на фіолетовому. А я на синьому. А я хочу бути тобі є. А мені не буде.
Мені нема де. Дивись, є коврик. Зараз посунемо твою сестру. Мія, відійди трошки. Ага, добре. Зараз посунемо біля сестрички будеш стояти. О! Так, сумочку можеш ще зніми, ні? Ні, вона в мене не знімається щось. Понятно. Так, ой, а тепер повторюємо за мною. Добре. О, молодець. А ми просто будемо радуватися, наші сестрички таке вміють. Да, я повторила за тобою, Вікусь. Молодці, молодці. Тепер другу позу. Ось таку. Як то пташечка злітає. Вау! Це так ніби й стрьомно і весело. Ага, Аліна. Прикольно. Марія Ярославівна, можна піти воду попити? Так, так. Фух. Пити так захотілося. О, холодна така добренька. Але хоч би я не захворіла. Може, вона якась не то. А й ладно. Це то в школу не піду. Але все одно боюсь, якщо мене мама насварить, де я вже заразилася. Ну ладно. Не треба про це думати, все буде добре. Про ти там, що все буде добре, а і там про своє просто. О, молодець, Соня, ти вже робиш так, як я. Рух. І Аліна молодець. І я, моя сестронька гарна. І в неї получається. Моєї теж получається. Воно трошки відстає. Моя з вчителькою в точ-точ повторяє. Так, зараз у вас перерва. Можете трошки відпочити. Так, поки згорнемо. Ось так от поставити. О. Уй! Я на лучки хочу. От така хорошенька дівчинка. Смішулька. Смішулька. Я теж смішна. Ну і ти теж смішненька. Теж хороша. Оя.
А що тут є? Та, ой, впало. Я підняла. Мія, попробуєш? А? Щось говорила? Я не до цієї Мії. Я не до тебе. А, ну давай попробуємо. Ну, мені тільки треба отак от стати. Це отак робити просто. А, ну я ще такого не вмію. А оце я вмію. Так, а ну йдіть сюди, маленькі. Давайте я вам дам зараз завдання, а ви його попробуйте зробити. Да, я залюбки. Так, беріть, я хочу фіолетову зразу. Ну, я жовту візьму. І ставайте до станочків. Тепер вам дивіться, що треба зробити. Ось так стати і зараз. Ой, мої окуляри впали. Ось так стати, ну і може отак хто зробить. Тільки трошки по-своєму. Зрозуміло? Так. О, молодець мій. Ой, я щось не можу трошки. Ой, я впала. А ну попробуй. Ой, я стою. Ой, і впала. Я теж впала. Ну, але ви молодці. Так, друга частина буде.